Привіт, красуня! Сьогодні мої п'ять хвилин я присвячую темі, яку я дуже-дуже-дуже люблю. Це сироватки Mary Kay. І почнемо з загальної інформації. По-перше, крем. Крем – це комплексний продукт, він містить в собі десь п'ятнадцять-двадцять три відсотка корисних, не, не те щоб корисних, а е, активних речовин. Все інше – це зволожуючий ефект. І коли я розмовляю про зволожуючі крема, то основна функція, сам, ну, саме головне, що робить е, крем, це зволоження шкіри. А, ті поживні речовини, які є в кремах, а, саме вони е, керують функціональністю кремів. Я про що? Денний крем, нічний крем, поживний крем, додатковий крем. Це все залежить від того, що от в ці п'ятнадцять-двадцять три відсотка входять. Поїхали далі. Сьогодні не про крема. Сироватка. Сироватка – це такий продукт, це така рідина, це така чарівна сказка, де активних речовин десь, ну от рахуйте, з двадцяти трьох, з тридцяти до сімдесяти відсотків дуже активних речовин. І якщо крем впливає на нас комплексно, то сироватка впливає на нас як спеціальний лікар. Вона коригує деякі проблеми, які є на нашому обличчі. І е, якщо ми розмовляємо про сироватки і рекомендуємо нашим клієнтам, то сироватка, вона бере одну, дві, максимум три проблеми і вирішує їх за рахунок великої концентрації активних речовин. Сироватка, вона рідка, і е, сироватка, ну, не така по консистенції, як крем. І е, давайте пробіжимося, які є сироватки в компанії Mary Kay. Дивіться, перша моя улюблена сироватка С плюс Е. Це вітамінний коктейль. Я не буду багато розмовляти, в нас мало часу. Тому саме головне, це як мезотерапія, це як ін'єкції вітамінів. Це коли в наша шкіра не доїдає вітамінів. Це сироватка, а може бути на обличчі наших клієнтів і нас самих десь вже з двадцяти двох, з двадцяти трьох років, з двадцяти п'яти, навіть з двадцяти років, коли кожа, коли шкіра наша виглядає втомленою, не сяючою. Це може бути а, ну, кругло, <laughs> цілий рік, коли жінка трошки постарше, да, а, ну, там тридцять плюс, то наша шкіра, вона втомлюється швидше. І тому я кажу, що сироватка С плюс Е десь двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років, вона повинна бути в нашому гардеробі, в нашому арсеналі кожен день. Я користуюсь нею кожен день. А якщо дівчинка молоденька, двадцять років, двадцять п'ять років, то вона може то користуватися, то не користуватися. Наприклад, після зими, після екзаменів, після іспитів, після стресу, який пережило багато хто <clears throat> у нас за останній час, то ця сироватка, вона <clears throat> українською освіжає, вона дає енергію, вона робить кожу сяючою. Ну, уявіть собі, що це концентрат вітамінів, особливо С плюс Е, які впливають на колір, на пружність, на вироботку колагену, на сосуди, да, з нашого, на нашому обличчі, які нам дають купероз, якщо за ними не доглядати. Це про цю сироватку. Далі. Дивіться, яка вона по консистенції. Білесенька, тонесенька. Поїхали далі. Слідуюча сироватка, вона має назву <clears throat> корекція тона. Ця сироватка, вона а, убирає з нашого обличчя пігмент, пігментні плямки, веснянки, плями після прищиків. Тому ті дівчата, в незалежності від віку, які мають проблеми з кольором обличчя, чи ті дівчата, які не хочуть мати проблем з кольором обличчя, наприклад, жінки сорок плюс, вони схильні до пігментації. Ну от схильні, бо це вже гормональні збої. Тому цю сироватку також можна використовувати як профілактика. Не тільки коли вже плямки появились і вбирати їх, а як і профілактика. Я також цю сироватку використовую а, десь через день. Через день. Дивіться, яка вона. Вона така прозора, ну, не прозора, не біла, жовтого кольору. Містить в собі інгредієнти, які впливають на колір обличчя, екстракт, наприклад, білої фасолі. Цю сироватку виробляли декілька років. Наступна сироватка – сужуюча пори. Вона не тільки сужує пори, вона ще заспокоює шкіру. І я часто кажу, що ця сироватка заспокоююча, але про звуження наших пор на обличчі. Дивіться, пори є не тільки у молодих, а у молодих пори за, за рахунок жирної шкіри, коли виділяється а, зайвий кожний жир, і пора трошки роз'їжджається. Але після сорока п'яти наступає, настає а, дорогий е, возраст, да? Жінка стає дорогого а, віку, і а, наші пори, вони втрачають пружність, ну просто за рахунок фізіології. Тобто ми такі були пружні, а коли ми стаємо старше, то пора роз'їжджається. Саме тоді ця сироватка також в нагоді. Тобто а, людям і молодим, різний вік, у кого жирна шкіра і пори саме по собі великі, ця сироватка допомагає додати пружності, і пора так звужується. І, звичайно, після сорока п'яти я цю сироватку рекомендую, ну, багатьом жінкам і сама її використовую, бо в мене колись була жирна шкіра, зараз комбінована. А ця сироватка також білесенького кольору, теж така середньої консистенції, всі сироватки дуже гарно всмоктуються. Наступна сироватка – це Репія. Це система Репія для жінок дорогого віку. А, і що вона робить? Вона підтягує обличчя, підтягує наш, нашу шкіру, особливо в оцей три, трикутник, який хоче провиснути після сорока. Вот це все вона підтягує шкіру і шиї, і декольте включаючи. Вона плотна, гарна, білого кольору. Це моя улюблена сироватка, ну ви ж розумієте, бо я вже жінка дорогого віку. Я її дуже люблю, намагаюся використовувати а, на постійній основі кожен день. Раз в день по утрах я її роблю, по вечорах в мене сироватка з вітаміном С. А, іноді там я роблю перерву, може, на місяць, на два максимум, і знову до неї повертаюсь, тому що, ну, в моєму віці це дуже важливо убирати ці складочки, зморшечки на лобі, і от шия, от це все підтягується завдяки сироватка ліфтинг. Ще в нас є сироватка, яка має назву зараз. Сироватка ретинол. Не можу знайти її швиденько. Це новий продукт, сироватка з ретинолом. Це активний інгредієнт вітамін А, вона оновлює шкіру. От оновлює, коли нам потрібно, щоб шкіра почала знову народжувати молоді клітини. Якщо нам е, необхідно додати клітинкам нашої шкіри енергії, зростання і оновлення, то це ретинол. Дуже модний, дуже дорогий, дуже класний продукт. Він в нас, сироватка, має нуль цілих п'ять десятих відсотка концентрацію. Дуже її рекомендую, користуюсь нею тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця ввечері.
Продукт відносно молодий, йому всього рік. Тобто ми маємо п'ять сироваток, чотири в регулярної колекції, давно в нас. Сироватка на пружність впливаюча, на вітамінізацію шкіри, на колір обличчя і на пори, плюс заспокоєння. П'ята сироватка – вітамін А, ретинол. І дві, ще буквально дві хвилинки я скажу, що в нас з'явився новий косме-, космецевтичний продукт – це бустери, це ще більш концентрована сироватка, концентрація більш сімдесят відсотків активних речовин. Бустери також, оскільки вони дуже концентровані, вони впливають на вирішення, ну, певної проблеми. Да, сироватки впливають, але сироватки ще можуть додатково робити і те, і те, і те. Бустери – це така ударна сила по а, проблемах нашої шкіри. В нас є бустер, який впливає на ліфтинг обличчя, підтягування, а, додавання еластичності нашої шкіри. Другий бустер – це зволоження, це як будто би ваше обличчя під водопад під, подставили чи під дощ, і ви маєте відчуття вологості. І третій бустер – це буде колір обличчя, тому що якщо на шкірі є якісь плямки, то це а, підсвідомо а, жінку трошки додає їй віку, розумієте? Тому, якщо шкіра не має жодних плямок, вона виглядає молодшою. Бустер – висококонцентрована сироватка, в нас їх три вида. І ще наостанок я хочу вам сказати, що я дуже люблю, коли я наношу сироватку, потім взяти щітку і буквально дві хвилини отак от пройтись по обличчю, по масажних лініях, для того, щоб сироватка краще поглинулась. Щітка наша віброщітка, др, дринчить. І а, коли ми робимо кожен день одну хвилиночку масаж по сироватці, то ми маємо ще а, більш ярко виражений а, ефект а, дії наших сироваток. Щітка-масажер зазвичай продається, насадка-масажер окремо, а щітка комплектується очищаючою щіткою, де ми додаємо очищення на щітку і можемо нею вмиватися. Я зазвичай вмиваюсь десь тричі на тиждень, но зато масажером я користуюсь кожен день, тому що потрібно убирати і зморшки, і друге, друге підборіддя. П'ять хвилин не вийшло, але, дівчата, я дуже намагалася зробити такий швидкий а, огляд тих сироваток, які є у нас в роботі. Люблю вас дуже. Пока-пока.